Троє людей поранені внаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. Постраждали шість населених пунктів області. Росіяни здійснили десять атак з артилерії. Зранку до ночі гатили по Авдіївці, зруйновано медзаклад, багатоквартирний та приватні будинки. Неспокійно було в Красногорівці, Кураховому та Часовому Яру. Також окупанти обстрілювали села Бердичі та Новоселівка Перша. З важкої артилерії вночі окупанти обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Ніхто не постраждав. Внаслідок вчорашніх обстрілів у місті пошкоджено два десятки приватних будинків, транспортне підприємство та енергетичні об'єкти. Під ворожим вогнем опинилися також Червоногригорівська, Покровська та Марганецька громади. По Криворізькому району ворог вдарив ракетою, поцілив по території підприємства. Пізно ввечері росіяни обстріляли Харків, попередньо вдарили ракетами С триста по Основ'янському та Слобідському районах. За інформацією Харківської області, обласної прокуратури, частково зруйновано школу та корпуси дитячого садка. У житлових будинках повибивало вікна. Крім того, до шістдесяти двох зросла кількість постраждалих внаслідок обстрілу центру міста учора зранку. Серед них шестеро дітей. Нині в лікарнях залишаються двадцять вісім поранених. Стан двох дорослих пацієнтів медики оцінюють як тяжкий. Вночі росіяни знову обстріляли прикордоння Сумщини. З міномета вдарили по території Свеської громади. Протягом минулої доби зафіксовано понад сімдесят ударів по населених пунктах регіону. Під ворожим вогнем було кілька громад області. Пошкоджено п'ять домогосподарств, автомобіль та лінії електромереж. Музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича, який росіяни намагалися знищити шахедами, відбудують. Роботи профінансує фонд Петра Порошенка. Про це п'ятий президент повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Росіяни знищують нашу національну пам'ять. Це і музей Марії Примаченко, і музей Сковороди, і університет, де навчався Бандера. Але пам'ять неможливо спалити ні шахедами, ні ракетами, наголосив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Ця будівля не просто музей, це колишня штаб-квартира головнокомандувача Української повстанської армії. Місце, де створювалася основа української армії та ідея незалежної української державності. Більше дивіться в сюжеті.
Окупанти досі бояться лідерів українського національного опору, тому атакують наші історичні пам'ятки. першого січня виповнилося сто п'ятнадцять років із дня народження Степана Бандери. І на світанку росіяни вдарили шахедами по університету в Дублянах на Львівщині, де навчався лідер ОУН. Через падіння уламків безпілотників зайнялась покрівля головного корпусу, перед яким встановлений один із перших пам'ятників провідникові. Одночасно росіяни атакували шахедом ще й музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича у Білогорщі, також на околиці Львова.
Вогонь спалив будівлю майже дощенту, а з нею особисті речі Шухевича, зокрема меблі, стіл, крісла, фотель, фортепіано. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав.
Оригінали речей того часу, оригінали речей, яким користувався, власне, патрон музею, ну, герой музею, людина, людина, власне, в епіцентрі погляду музею, то от цього, на жаль, відновити вже не вдасться.
В цьому будинку музею розташовувалася остання штаб-квартира головного командира УПА. Важливим історичним об'єктом цього двоповерхового будинку була криївка, що знаходилась при вході на горище. Саме з неї Роман Шухевич вступив в останній бій з підрозділами радянського ем ге бе.
Найцінніше, очевидно, в цьому музеї – це сама будівля цього музею, зважаючи на те, що це, це саме та будівля, де п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відбувся останній бій, в якій і загинув Роман Шухевич. Вона збереглася з тих років, з п'ятдесятих років, і десь з відродження незалежності України почали говорити про те, що там треба створити музей.
Шість сотень найбільш цінних експонатів музею Шухевича ще на початку повномасштабного вторгнення росіян працівники закладу вивезли у безпечне місце. Однак евакуювати змогли не все.
Е, власне кажучи, термін вцілів е, означає те, що він стоїть. Розумієте, тобто те, що він стоїть, що він не завалився. А воно все завалено. Тільки, знаєте, трошки стіни стримить. І ще, здає, і ще вціліло погруддя е, Романа Шухевича роботи скульптора Черешньовського. Це те, про що можемо говорити наразі. Все решта, вочевидь, згоріло.
Музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича відбудують.
І це дуже е, чудова ініціатива фонду Петра Порошенка про те, щоб це відновити це знакове місце, е, тому що я думаю, що в держави найближчим часом цього, ну, не, не знайшлося би ресурсу зі зрозумілих причин. З іншого боку, дуже прикро, бо ми не чули заяв е, очільників держави з приводу цієї, ну, ніяких коментарів з приводу цієї ситуації.
Найголовніше ж – наша пам'ять про своїх героїв, про всіх тих, хто в різні часи боровся за волю України. І її нас не може відібрати ніхто, якщо, звісно, не знехтуємо нею самі.
Сили оборони просунулися в районі Вербового на Запоріжжі. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Також наші захисники поліпшили тактичне положення південно-східніше Новобахмутівки на Донеччині. Безуспішно окупанти намагалися прорвати оборону українських військ біля Синьківки та Петропавлівки Харківської області. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Противник атакував на Куп'янському, Авдіївському та Запорізькому напрямках.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати агресора, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, українські війська протягом минулої доби відбили вісім атак противника поблизу Новобахмутівки, Бердичів, Авдіївки та ще шістнадцять атак у районах Первомайського і Невельського Донецької області.
До тридцяти зросла кількість жертв ракетного удару по Києву двадцять дев'ятого грудня. В лікарні від отриманих травм померла ще одна людина. Це дані міської влади. Натепер відомо про двадцять дев'ять постраждалих. Минулого тижня росіяни масово атакували Україну. В Києві уламки збитих ракет пошкодили будівлі в кількох районах столиці. У Подільському та Шевченківському районах через російські обстріли горіли склади. Рятувальники кілька днів розбирали завали. Ще шістсот людей вдалося вивезти з Авдіївки, точніше, шістьох людей вдалося вивезти з Авдіївки на Донеччині. Ворог постійно атакує місто, перетворюючи його на руїни. Деякі жителі, які раніше не наважувалися виїхати, тепер вирішують евакуюватися. Цього разу поліцейські доправили до більш безпечного місця два літні подружжя та двох чоловіків. Правоохоронці закликають місцевих подбати про свою безпеку і виїхати з гарячої точки.
Йдемо обстежувати місце вчорашнього прильоту керованої авіабомби. За попередньою інформацією, тут загинув місцевий мешканець.
Звертати увагу на сигнали повітряної тривоги закликав українців президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму традиційному зверненні. Глава держави подякував нашим захисникам і наголосив, саме українці мають довести, що демократії можуть захищати життя від будь-яких форм терору.
І нашим захистом неба саме тут, в Україні, ми маємо довести, що демократії здатні захищати життя від будь-яких форм терору. Якщо не зробити це зараз в Україні, то, на жаль, російський терор буде і надалі розповзатися Європою і світом. Відчуття безкарності у російської верхівки, яке сформувалось за десятиліття їхньої нічим не обмеженої влади, вже призвело до багатьох страждань і смертей. Росія повинна запам'ятати, що таке відповідальність за знищення життя і що таке сила захисту.
Понад шістдесят людей загинули через землетрус в Японії. Тривають пошукові роботи. Під завалами досі можуть бути постраждалі. Потужний землетрус стався в центральній частині країни у перший день Нового року. Були зафіксовані зсуви ґрунту, руйнування будинків, пошкодження ліній електропередач і доріг. В регіоні навіть попередили про можливість цунамі. З району стихійного лиха евакуювали понад п'ятдесят сім тисяч осіб, відкрили майже тисячу центрів тимчасового розміщення.
本日くじにじゅうさんぷ んよりだいいっか い非常災害対策本部会議の開催をいたしました。
Близько тижня можливі землетруси за шкалою інтенсивності до семи. Людям, які живуть у районах, де були сильні поштовхи, необхідно подивитись на інформацію про евакуацію та вжити відповідних заходів.
えー、会議の中で総理か ら改め て人命第 一の方針のもと、被害状 況把握と救 命救助等の災害応急対策に。
Загалом існує дев'ятсот п'ятдесят п'ять центрів евакуації.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями. І далі дивіться Павла Рольника і Олену Курбанову. Колеги, будь ласка.